Добривечiр. Менi це слово наймилiше, Анi тодi, як нiч мiж нами, мов стiна, Нi вмить, як свiтлий день загляне до вiкна. Я не вiтаюся нiжнiше і запальнiше. В вечiрнiй сутiнi усе коханням дише; Ти навiть в iнший час несмiла й мовчазна, Коли добривечiр тихенько пролуна, Зiтхаэш голоснiш i дивишся жвавiше. Лишiм добридень тим, хто в шлюбi самохiть З'эднались, до труда й веселощiв охочi. Добранiч тим, що вдвох, не боячися ночi, із кубка любощiв одверто звикли пить; А нам, що мусимо чуття свои таĭть, Нехай добривечiр притьмить блискучi очi. Адам Мiцкевич.